Більше половини українців живе від зарплати до зарплати.
Що ж це за сила така, що змушує людей йти на роботу, яку вони не люблять, і робити речі, які їм не подобаються?
Привіт! Це «Вільні та багаті», канал про гроші, свободу і здоровий глузд у сфері фінансів. Поїхали! Отже, перша причина – це те, що ми працюємо за менше грошей, ніж наша праця коштує. Тобто ми погоджуємося на нижчі зарплати, не просимо підвищення, коли вже ми там маємо якийсь досвід, або навіть не намагаємося змінити роботу, яка може дати нам більше грошей. Дуже багато людей мають меншу зарплату не тому, що вони гірші працівники, а тому, що вони не просили про більшу зарплату. А дуже часто власники або там керівники з радістю б, ну може не з радістю, але якщо б треба, то б підняли б зарплату, якби знали, що така потреба є. Вони знали, що якщо вас не буде задовільняти якийсь рівень вашої зарплати, то ви зможете знайти собі іншу роботу.
Так, якщо працівник піде на іншу роботу, то роботодавцю буде дорожче навчити нову людину, і він втратить там місяць на навчання, а так би просто вам підняв трошки зарплату, і ви б були довольні, і він би був довольний, і всі би були щасливі.
Так, тобто виключаємо режим самозванців і а, цінуємо себе і просимо а, стільки, скільки а, нам треба для того, щоб жити і функціонувати, і могти навіть трошки відкладати. А наступна причина – це люди витрачають більше, ніж вони можуть собі дозволити. Коли люди купляють дорожчі речі, ніж можуть собі дозволити в даний момент, коли їхній прибуток мінус витрати буде мінус, а не плюс. Тобто, коли витрати набагато більше перевищують, ніж прибутки. Це основний крок, який буде гнати тебе на роботу далі, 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 якщо ти живеш з мінусовим балансом щомісяця.
Ще один фактор – це мати лише одне джерело доходу, тобто мати лише одну роботу. Якщо щось з нею станеться, то ви втрачаєте всі надходження і повністю залежні від цього. Це змушує берегти це, цю роботу, не, не намагатися підняти зарплату, адже можеш її втратити. А якщо б було можливість робити ще якусь додаткову роботу,
Так, але не обов'язково мати лише якусь другу роботу, але і а, будувати свій пасивний дохід. Тобто а, з грошей, які ви могли там зекономити з того, що ви попросили собі більшу зарплату, а, тобто ви не, то не означає, що ви маєте почати більше витрачати, а ці гроші ви маєте відкладати, інвестувати і відкладати собі на пасивний дохід. Це може бути якась нерухомість, це може бути інвестиції, можуть бути там дивіденди з інвестицій, не знаю, якісь електронні, ну будь-що, тобто щось, що може вам приносити додатковий дохід. Це не обов'язково має бути там рівнозначно вашій зарплаті, але щось, що, що ви будете мати і ще одне, а може навіть більше джерел доходу.
Це досить цікаве відчуття, коли у вас на брокерському рахунку є ще дві-три ваші зарплати, і ви відчуваєте себе набагато вільнішими, коли ще й бачите, що ці гроші на, на брокерському рахунку ростуть, або там якісь.
Або у вас є квартира, яку ви здаєте в оренду, і щомісячно вам там платять якусь суму, і ви можете їх витрачати або заощаджувати. Тобто, якщо щось трапиться, то з голоду ну, точно не помрете. Наступним це повністю ігнорувати основи фінансової грамотності і зовсім не говорити про гроші, не рахувати свої гроші і, і, і навіть не, не думати в ту сторону. Тобто казати, що фінанси – це не для мене. Тобто, якщо ви хочете там вийти з цих щурячих перегонів, то фінанси – це для вас. Фінанси – це для кожної дорослої людини, бо кожна доросла людина мала би мати можливість себе забезпечувати, і тому це наука, там, ну, не в прямому сенсі, але це те, що треба вчити, те, що треба дізнаватися, і, можливо, із, коли ви почнете вивчати основи фінансової грамотності, буде дуже багато дрібних речей, які ви робили автоматом, які ви зможете змінити, які в результаті вам дадуть ну, хороший, хороший поштовх на майбутнє.
Так, наш світ, світ людей, він складається з дуже, дуже великої частини, це з грошей. Тобто гроші, за гроші можете купити речі, можете купити послуги, свободу. І не хотіти розібратися, як гроші працюють, не мати тої фінансової грамотності, досить дивно, адже...
Ну і це основна причина, чому ви досі залишаєтеся в цих щурячих перегонах, тому що якщо ви не будете знати, як гроші працюють, ви ніколи не зможете ними керувати. Вони будуть керувати вами. Наступне – це не відкладати гроші на майбутнє. Тобто казати, що ми живемо лише один раз, що я можу до завтра і не дожити, і так далі. Більшість людей, які це говорять, доживають. І, е, і а, не мати фінансової подушки, безпеки на, на вже свої старші роки, коли у вас вже продуктивність падає, ви вже не зможете працювати а, так само, як у двадцять років шістдесят. Тобто а, будуть зміни, і якщо не мати на себе грошей, які ви не відклали собі ще за молодості, коли ви могли працювати трошки більше, то а, буде дуже сумно, тому що, вийшовши на а, пенсію, вам треба буде хтось, хто вас буде, а, хто вам буде допомагати, або вам треба буде працювати до смерті.
І ще одна річ – це робити все те, що роблять інші.
Хтось собі купив новий телефон, я собі куплю новий телефон, хтось купив нову річ. А знаєте, в інтернеті, особливо там в інстаграмах, так, таких речей кожен день. Якщо ви будете гнатися за кожною з цих речей, вам ніяких грошей не вистачить.
Плюс ми говорили, що більше половини українців живуть від зарплати до зарплати, тому якщо ви будете робити так, як вони, то ви так само будете жити від зарплати до зарплати. А, тобто там, не знаю, не працювати у себе на роботі, бо інший колега може там похалтуритися, значить і вам треба, це погано. Це не веде вас до того, щоб бути фінансово грамотним і так далі. Важливо не дивитися на те, що роблять інші люди, а робити зі своїми грошима, зі своїм життям те, що хочете ви, і те, що приносить там насолоду, радість саме вам, а не е, комусь іншому. Не треба мірятися, е, в кого більше, більший е, будинок у сусіда чи у вас і так далі. Треба мірятися лише з собою, визначати, чи вам взагалі треба той будинок. Тому е, подумайте над цим і е, робіть свої фінансові рішення, і не тільки не від того, бо всі так роблять, а тому, що ви цього справді хочете. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Пишіть в коментарях, що ви помітили за собою, або з чим ви не згідні, з радістю подискутуємо. І якщо ви ще все не підписалися, то не забудьте.
Бажаємо, щоб ви отримали свою фінансову свободу і не ходили на роботу, яка вам не подобається, а робили лише те, що приносить вам задоволення.